Так, на вулиці у нас потепліло. Їдемо міняти колеса. Зимові скидаємо, заложуємо літні. Ми вже на місці, далеко від роботи не маємо. Очередь вже замовлено у нас. Так, колеса поміняні. Їдемо додому. 120 злотих 4 колеса виміняти з балансировкою. З усім. Постоянно в це місце їжджу. Тут дешевше, по місті трошки дорожче виходить. Два рази на рік. Весна, осінь. Так, ми вже вдома. Маємо такі колесики, колесики і мусимо їх десь сховати собі. Так, поносимо їх. Трошки включимо прискорений, щоб час не затягати. У нас сховані. Дуже багато місця не маємо де ховати. Мусимо так імпровізувати. Імпровізувати так. Так. Тут у нас вечеря готується, поки я колеса, супчик буде. Пізніше покажу. Так, то наша вечеря готова.
Суп з фрикадельками. Так, вечерю з'їли. Осталось помити посуду. По вечері. Ото на завтрашню вечерю готуємо м'ясо. Якусь підливочку, думаю, що придумаємо до м'яса.